Час завжди буде поважати і підтримувати те, що міцно, але перетворить на прах те, що виявиться неміцним. Анатоль Франс. Багато будинків і споруд не витримують часу і наднормативних навантажень, і в них з'являються тріщини, починають просідати ґрунти в основі, деформуються підлоги. Наша компанія працює майже з усіма видами споруд – від житлових будинків та котеджів до великих промислових об'єктів.
Для зміцнення та стабілізації ґрунту, для підсилення фундаменту та підйому залізобетонних конструкцій ми використовуємо інноваційну технологію GeoResin. Основою цієї технології є полімерне ін'єктування, і це гарантує надійний результат навіть в ненадійних умовах.
Не дивлячись на важкий час, компанія може і продовжує працювати, в тому числі й над відновленням об'єктів будь-якої складності, зруйнованих внаслідок агресії Російської Федерації в Україні.
Завдяки унікальним сучасним технологіям, засоби, які ми використовуємо, є оптимальними для відновлення великих інфраструктурних об'єктів: мости, злітно-посадкові смуги, автомобільні та залізничні переїзди, промислові споруди.
Роботи виконуються в найкоротші терміни. 90% своїх характеристик геополімерні розчини набирають протягом перших 15 хвилин. Завдяки мобільності технологія не потребує зупинки роботи промислових споруд. При цьому вона є повністю безпечною та екологічною. Компанія використовує два методи – Deep Stabilization і Slab Lifting. Технологічні особливості дозволяють проводити роботи в стиснутих умовах, у важкодоступних місцях з мінімальною вібрацією та шумовою дією. Методи не потребують проведення земляних і екскаваційних робіт. Технологія полягає в точковому введенні двокомпонентної геополімерної смоли в товщу ґрунту. Внаслідок хімічної реакції матеріал GeoResin збільшується в об'ємі до 30 разів і таким чином заповнює порожнечі, витісняє вологу з пор, ущільнює основу. Результат вимірюється та фіксується спеціальним обладнанням.
Будь-яка споруда – це складний організм, і будь-яке навіть незначне втручання може покалічити його. Наші методи не потребують руйнування та демонтажу. У порівнянні з бетонуванням це мікрохірургія високого рівня. Вони швидкі, безпечні та надійні.
Завдяки надійності з'являється впевненість. Впевненість – це шлях до перемог. Інноваційні технології нашої компанії зроблять цей шлях коротшим. Методи, які ми використовуємо, гарантують стрімкий результат та високу якість при мінімальних затратах. Компанія GeoResin – це просте рішення дуже складних завдань.